Легенда про Банши, ірландську вісницю смерті, пронизана страхом і таємницею. Її крик, який долинає крізь ніч, завжди вісник біди, він сповіщає про наближення смерті. Хто ж вона насправді і чому її крик досі залишається символом жаху в ірландському фольклорі? Давайте разом розкриємо ці моторошні таємниці. Банши – одна з найвідоміших фігур ірландської міфології. Її ім'я походить від давньоірландського бінсі або бінсідгі, що буквально перекладається як «жінка з пагорба» або «жінка-фей». Вважається, що банши – це дух, пов'язаний з родиною, який попереджає про наближення смерті одного з її членів. За легендою, банши з'являється біля дому того, хто скоро має померти, і своїм пронизливим криком попереджає родину про неминучу трагедію. У різних регіонах Ірландії є свої варіації цього міфу, але основна ідея залишається незмінною. Банши – це провісниця смерті, її поява завжди передвіщає горе. У деяких версіях міфу вважається, що Банши була колись живою жінкою, яка після смерті стала духом. Інші версії описують її як фею або примару, яка має владу над смертю. В обох випадках її присутність завжди означає одне – хтось незабаром залишить цей світ. Однією з найвідоміших і найстрашніших рис Банши є її крик. Легенди описують його як пронизливий, страшний звук, який може змусити тремтіти навіть найсміливішого. У народних віруваннях кажуть, що крик банши здатен проникнути в саму душу і викликати страх, який важко описати словами. Вважається, що крик банши чути лише тим, хто найближчим часом втратить когось із рідних. Цей крик може бути тихим і тужливим, ніби плач, або ж жахливим і різким, схожим на пронизливий голос страждань. Залежно від регіону, цей крик може мати різні варіації, але завжди він є передвісником смерті. Крик банши тісно пов'язаний з концепцією трауру. У старовинній Ірландії було прийнято оплакувати померлих голосно і виразно, і ця традиція могла вплинути на формування уявлень про банши. Деякі дослідники вважають, що банши – це символічний образ жінок, які виконували роль професійних плакальниць на похоронах. Образ банши залишається потужним символом у сучасній культурі. Її присутність зустрічається в багатьох сучасних фільмах, книгах і серіалах, особливо в жанрах жахів та фентезі. Її крик продовжує асоціюватися з чимось зловісним та жахливим, а сама банши часто виступає символом невідворотності долі. Банши стала популярною фігурою в масовій культурі завдяки своєму містичному і загадковому образу.
Вона з'являється у фільмах про привидів, жахи та в фентезійних творах, де її сила передвіщати смерть залишається ключовою рисою. Її вплив помітний у таких творах, як «Гаррі Поттер», де образ крикуна відображає подібні міфічні риси. Незважаючи на зміни, банши залишається важливою частиною ірландського культурного спадку. На сучасних фестивалях, присвячених фольклору та міфам, часто згадують про її крик як символ стародавніх вірувань і страхів. Хоча в сучасному світі ці міфи сприймаються більше як розвага, вони все одно нагадують про те, що міфи та легенди формують наші уявлення про життя і смерть. Образ банши глибоко закарбувався в ірландському фольклорі та культурі, представляючи силу та жах перед неминучою смертю. Незалежно від того, вірите ви в ці легенди чи ні, історії про банши залишають свій слід у нашій колективній свідомості.